Як оформити автомобіль на українських номерах в Нідерландах та чи це взагалі можливо після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, це можливо. Я хочу поділитися своїм досвідом та розказати, що для цього потрібно. В першу чергу ви маєте відповідати двом вимогам. По-перше, у вас має бути діючий тимчасовийзахист в Нідерландах. А по-друге, ви маєте володіти автомобілем більше шести місяців з дня приїзду в Нідерланди. Тоді ви можете приступати до першого кроку – подати заявку на звільнення від податку B P M в податкову. Це досить великий податок, він платиться за всі автомобілі, які вперше реєструються в країні. Форму заявки ви можете скачати на сайті податкової, заповнити її та надіслати їм на пошту разом з копією своїх документів, паспорта, свідоцтва про реєстрацію, е, підтвердження реєстрації в муніципалітеті та, якщо є, договір купівлі- купівлі-продажу, щоб підтвердити право власності. В моєму випадку у мене не було такого документу, тому я його не відправляв. Вашу заяву розгляне податкова та митниця, і якщо ви відповідаєте всім вимогам, вони пришлють вам підтвердження про звільнення податку B P M. Після цього ви можете записуватись в Р Д В, це Нідерландське управління транспортними засобами. Вони перевіряють, чи відповідає автомобіль всім технічним нормам та чи взагалі він технічно справний. Вони перевіряють технічну справність автомобіля в цілому, а також викиди С О два з вихлопної системи. І також дивляться на сертифікат відповідності, якщо автомобіль був зроблений в Євросоюзі, або, як в моєму випадку, автомобіль був в С Ш А, е, вони перевіряли повністю, чи відповідає він європейським нормам. Наприклад, вони перевіряють, щоб задні показчики повороту були оранжевого кольору, тому що в С Ш А вони червоні, і мені довелося поміняти фари, щоб вони відповідали. Е, Також спереду ходові огні довелося відключити, е, і за них я перший раз не пройшов е, цю перевірку. І це програмно відключається в моєму випадку. На деяких автомобілях достатньо просто витягнути лампочки. Також є е, відповідність норм бокових дзеркал, вони мають бути асферичними. Мені достатньо було поміняти бокове дзеркало заднього виду, е, щоб воно відповідало нормам. За цю перевірку потрібно заплатити. Я платив двісті сорок два євро десять центів. А також, так як я не пройшов його з першого разу, повторна перевірка коштувала мені ще додатково тридцять дев'ять євро. Якщо ви успішно пройшли технічний огляд, вам видадуть документ, на якому буде вся технічна інформація про автомобіль, яка вам знадобиться на наступних кроках. Наприклад, там будуть викиди С О два, вага автомобіля, а також е, дата проходження А П К. Наступним кроком вам потрібно подати декларацію B P M в податкову. Це той податок, від якого вас до того звільнили. Але там вказується, що за автомобіль, яка його оціночна вартість по каталогу. Я брав, наприклад, каталог європейський, приблизно по моїй комплектації, е, але вони все одно перерахують, якщо це неправильно. Також там вказуються викиди С О два, які вам дали в попередній формі. Е, Це їм теж потрібно зазвичай е, для розрахунку цього податку, тому не лякайтесь, якщо там сума виходить велика, ви від нього звільнені. Після відправки цієї декларації через декілька тижнів ви отримуєте на свою пошту підтвердження е, про